Виконуємо вправу 11 до параграфа 11 за підручником інформатика 8 клас, авторського колективом Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску.
Відкриємо текстовий редактор блокнот. Давайте зразу збережемо даний файл з розширенням HTML. Файл зберегти або зберегти як. Зберігаємо в власній папці.
Зберігаємо з іменем вправа 11, записуємо вправа 11.html.
Обов'язково пишемо .html. Зберегти. Запишемо структуру HTML документа. Рекомендую зразу писати закриваючий тег. Тут зробимо для кращого читання HTML розмітки відступ, який рівний одному табулятору Tab. Давайте запишемо назву, яка буде відображатися на вкладці браузера, а саме вправа 23. Ну і давайте збережемо тепер і відкриємо даний файл у браузері. Бачимо, це у нас файл вправа 23 і значок в нього браузера. Відкриємо. Поки що в нас сторінка порожня, але бачимо, що у нас на вкладці відображається вправа 23. Тобто те, що ми записали між тегами title. Створимо таблицю. Для цього скористаємося тегом table. Зразу закриваючий тег зі слешем. Бачимо, що наша таблиця складається з двох рядків і трьох стовпців. Запишемо рядок тег tr. Ну, якщо три стовпці, значить в рядку є три клітинки. Клітинка – це тег td. Щоб було швидше, скопіюємо і вставимо.
І аналогічно з другим рядком. Також скопіювали і вставили. Тепер введемо дані в таблицю. Тут у нас одинички 4 штуки, тут двійки. Тепер вже збережемо та оновимо сторінку. Бачимо, що текст у нас відображається, але самої таблиці, а саме меж, не видно. Допишемо атрибут до тега table, атрибут border, далі дорівнює, і в подвійних лапках запишемо в пікселях товщину рамки. Нехай буде 1 піксель. Бачимо, рамка в нас є, але в нашому випадку в нас бачимо, що рамка є така подвійна. Давайте зробимо так, щоб рамка складалася з однієї лінії. Для цього просто приберемо відстань між клітинками таблиці. І для цього скористаємося атрибутом CellSpacing. Встановимо значення для нього 0. Бачимо, що тепер у нас лінія одна. Тепер змінимо HTML-код так, щоб вийшла таблиця за зразком
На рисунку 11.7.
Для цього нам потрібно об'єднати клітинки, а саме об'єднати ось цю клітинку і ось цю клітинку, тобто клітинки в стовпці. Для того, щоб об'єднати клітинки в стовпці, скористаємося атрибутом rowSpan. Об'єднуємо ми дві клітинки. Бачимо, ось цю клітинку потрібно вилучити, тому що вона об'єднана. Є. Тепер нам потрібно об'єднати клітинки ось ці дві. Для цього скористаємося вже атрибутом colSpan. Також об'єднуємо дві клітинки. І наступну клітинку нам потрібно вилучити.
Добре. Тільки тепер в нас ось тут у нас має бути четвірки, а ось тут трійки. Рухаємося далі. Задамо розміри таблиці в пікселях, а саме ширина 400 пікселів, а висота 200 пікселів. Для того, щоб задати ширину таблиці, скористаємося атрибутом width ширина. Надаємо значення 400. Тут має бути пробіл. І висоти атрибут height, значення 200. Тепер встановимо висоту верхнього рядка 35%. Верхній рядок це ось це. Значить, для даного тегу tr дописуємо атрибут height. 35%, зразу перевіряємо. Є. І тепер для другого стовпця встановимо ширину 60% від таблиці, а третього стовпця 20%. Другий стовпець це в нас ось це, а третій ось це. Тепер залишилося вирівняти по вертикалі і горизонталі написи в клітинках. Як бачимо на зразку, ось ці одинички у нас мають бути в верхньому правому кутку клітинки. Клітинки це у нас ось тут. Для того, щоб вирівняти по вертикалі, скористаємося атрибутом valign і надаємо значення top. А для того, щоб вирівняти по горизонталі, скористаємося атрибутом align і надаємо значення right.
Бачимо 7 вже. За замовчуванням у нас вирівняно по лівому краю і по центру, тобто двієчок ми змінювати не будемо. Трійки треба, щоб були по вертикалі по центру і ось тут по центру. Ну а четвірки у нас стоять добре. Отже, потрібно вирівняти трійки. Атрибут align, тому що вирівнюємо по горизонталі, а саме надаємо значення центр. Ну і все. Хоча ні, не все. Як говориться, працює то й добре. В боді немає закриваючої дужки. Хоча, як бачимо, справді все працює. Ну а тепер все.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!